Що там, жаба? Чи може змір? Що там? Тисячі підписників та мільйони вподобайок збирає у Тіктоці мама білого мама. Це Юлія Башинська, жителька села Васьковичі. Білий, підібраний зі смітника Алабай. Окрім нього, на рахунку Юлії десятки врятованих тварин. Деякі залишились жити у неї. Наприклад, улюбленець підписників Мілашик, бездомний пес, в якого стріляли. Через поранення він не міг ходити. Його життя на вулиці було б коротким та болісним. Але завдяки зустрічі з Юлією він став домашнім, популярним і навіть почав ходити. Ти. Давай. Пошли. Лапами. Давай, давай. Всі пропонували на колясочку його посадити, але я вірила у мілашика до останнього. Я йому робила дуже багато масажиків. Він у нас жив в хаті, він до сих пір живе в хаті і буде там жити. Просто єдине, що йому треба завжди памперси і пільоночки, бо він ну, не справляється по-іншому, а днем він на вулиці, якщо не холодно, а все остальне час він в хаті так саме проживає. Це інтерв'ю ми записуємо в одному із магазинів Коростеня. Тут працює Юлія. Та її донька Діана, вдома у якої також живуть врятовані тварини. Любов і піклування до чотирилапих, які демонструє ця родина, на жаль, не надто часто зустрічаються у селах та й у приватних будинках міст, де, зокрема, собак тримають на ланцюгах, іноді на надто коротких. Годують відходами, не лікують, не стерилізують. Це негуманно і так не має бути. А як має, знає білий мілашик та кілька інших тварин, яким пощастило жити в родині Башинських. Я думаю, всі звертають увагу на те, в яких чудових умовах проживають ваші собаки. Говоримо вже не про те, що ви їх пускаєте навіть і додому. Що для села, мабуть, це і досить незвично, коли в хату запускають собаку. А вони у вас живуть не на ціпку. А у вас побудовані вольєри? Так, в нас не було раніше вольєра, і в нас не жили собаки на вулиці. В нас був став, він гол гладкошерстий, він на вулиці дуже мерзне, йому не можна було жити на вулиці, і він жив у нас в хаті. Потім у родині з'явився шарік, він став дворовим собакою. В його був теплий хлів із великою кучою сіна. Він там ніде не, не мерз. Він знав всю територію двора. А от з появою Алабая, якого нагадаємо, Юлія знайшла виснаженим на смітнику, з'явилась потреба в облаштуванні спеціального місця, але й тут обійшлись без ланцюга. Живе пес у такому розкішному вольєрі, і не сам жодна собака у вас не на ціпку. Ні, в нас на цепу взагалі собаки і не сиділи ніколи. Я не, я не знаю, як що треба зробити, щоб собаку посадити на цеп. І мені кажеться, це дуже тяжка доля для собаки. Так рятувати собак, щоб їх таким чином, потім щоб вони таким чином потім доживали в тебе врятовані своє життя. Я не вважаю, що це є рятуванням. Але ж споконвіку люди якось тримали на ціпку. Я думаю, що багато хто ну буде дивитись наш сюжет і а от у нас завжди була собака, нічого весела бігає. Дуже багато людей відходять від цього стереотипу, що треба тримати собак на ціпку. Я сподіваюся, що ще пройде якесь може десятиліття, і люди, які будуть вже брати молоді, молоді наші молоде покоління, яке буде брати собак. Вони не будуть їх садити на ціпки, все-таки будуть їм робити кращі умови. Що в місті, що в селі, дуже багато з цим є взагалі проблем, але. Вже видно, що наше молоде покоління, яке бере до себе собак, строїть їм вольєрів, водять їх на прогулянки, вчать їх чомусь і насолоджуються саме цими відчуттями поряд із собакою. Щодо ланцюгів у багатьох країнах, так утримувати собак заборонено на державному рівні. Наприклад, в Угорщині, Словаччині, віднедавна і в Польщі в Україні є обмеження ланцюг, не має бути коротким. Крім того, заборонено залишати тварину без можливості сховатись від сонця у спеку та від морозу в холод. Але паралельно з цим досі є люди, які вважають, що собака це така тварина, якій можна дати якісь об'їдки, і цього буде досить. Ну, чули про такі випадки? У нас часто волонтери навіть висвітлюють в одному з сіл біля користання, що є люди, які собаку не годують або дають чайний пакетик їй взагалі замість їжі. Я дуже багато людей сама таких знаю. Я знаю, що дуже велика проблема взагалі. Люд... Коли є така ситуація, що треба не собаку, бо ти йдеш, бачиш, що вона голодна, і це ну, єдиножді акція, скажімо так, так, то це зовсім інша історія, чим коли в тебе собака живе постійно. Мало того, що вона не отримує ніяких вітамін, ніяких, там, ну, я вже не кажу там, про хондропротектор чи ще щось. Бо, я вже не кажу про хвороби, пов'язані з гастро, наприклад, там, чи сечовивідними системами, взагалі... Просто люди дають об'їдки із стола навіть худші, чим дають свиням. Собаки від цього страждають, собаки від цього хворіють, собаки від цього помирають. І на жаль, така проблема є. Занадто жирна, гостра, незбалансована та тим паче зіпсована їжа для собак і Котів становить таку ж небезпеку, як і для людей. Не можна давати кості. В будь-якому вигляді не можна давати рібні кості, курінні кості, варені кості, сирі кості. Цього робити не можна бо рано чи пізно ви або втратите собаку, або з нею поїдете до ветлікаря. Це однозначно, не можна давати кості, не можна давати багато їжі із столу, або хоча б це, щоб було мінімально нежирно, або мінімально без приправ. Угу. Коли варять кашу, наприклад, і залишився якийсь жир, доливають. Це дуже погано, бо забиваються там собаки і пара анальні і собака потім від цього страдає. Він починає хворіти. По-своєму, по собачі, і все одно вам придеться його лікувати рано чи пізно. Бо багато хто каже, я все життя там собаку годував зі столу там, чи ем, чим попало, чи вона там їла раз в три дня і там прожила довгу щасливу життя своє прожила. Собака не проживає недовге, нещасливе життя. І ніяк це не пов'язано з тим, що так люди говорять. Лише я твоєму даю кашу, але так стараюся, щоб трошки м'яска було побільше. Чешу. Не любить він каші їсти. На, дислі. Давай. Ой, ті о, а тальозній. ну нічого собі ти кашу розпробував, так? Ну, таке Ще один важливий момент в утриманні тварин. Стерилізація. Улюбленці Юлії цю процедуру вже пройшли. Крім того, пощастило і деяким іншим собакам Васьковичів. Перша собачка вже лежить, відпочиває. Так, у нас тут. Пройшла стерилізація. Так, був такий момент, я побачила в інтернеті, що до нас приїжджає безкоштовна стери... стерилізація в Коростень, І Я відразу позвонила по номеру телефону, який там давали, і просила, записувалась. Але коли приїхала стерилізація, було дуже багато було дуже мало місць, щоб надати і по селам і якусь частину цих вільних місць. Але я випросила все-таки машину, до нас приїхала машина завдяки соцмережам. Я розповсюдила цю інформацію. До нас, коли приїхала машина, приходили люди, які стерилізували своїх котиків, які кастрували, привозили своїх собачок. Але я в селі Васьковичі і в селі Михайлівка в сусідньому селі. І на кар'єрі в селі Михайлівка на той час ми стерилізували самих дівчат, 13 дівчаток. А такий ротик, як будто несеш, вона улибається. Це наша найстарша я О, лука. Да, я всі собаки живі, здорові, все нормально з собаками. Я дуже дякую людям, які мені допомагали це зробити. Бо в місті Коростень я спілкувалася з цими людьми, які завдяки їм дали нам цю машину. І ось зараз я вже бачу, що знову буде стерилізація осіння, і в нас, опять же, ж такі є. На смітнику за селом У нас є чотири собаки, які я зараз доглядаю. От просто буквально недавно я почала туди їздити, і побачила там раз два-три собаки. Потім ще з'явилася четверта дві дівчатки з них ще живуть там на цьому смітнику. Я би дуже хотіла їх стерилізувати. В селі в нас ще теж є дві собаки, яких теж необхідно стерилізувати. Юлія закликає всіх людей, особливо жителів сіл, стерилізувати своїх домашніх тварин. Це не такий великий клопіт, як може здатись. Я не знаю, чому так в нас пішло. Люди бояться завозити собак стерилізувати, доглядати за ними. Це не тяжко, це не. Проблематично, так як хтось багато думає, що це там прям якась є проблема. Зараз лікарі навчились гарні робити наркози. Зараз лікарі навчились стерилізувати так, що у вас до вечора собака пішла і у вас ніяких проблем від цього немає. Немає там таких проблем, що треба їх прям неділю вихожувати цих собак. Це дуже швидко, це дуже зараз якісно. Це. Це безпечно, і треба якось людям навчитись, все таки звертатись до лікарів, щоб стерилізували котів, собак. Це просто робити необхідно. і У нас набагато менше буде проблем з цими безхатьками. Це безумовно своїми відео. Юлія, вона ж мама білого показує людям, якими можуть бути відносини із улюбленцями гуманними, добрими і радісними для всіх. Піклуйтесь про тварин, і це вам обов'язково зарахується.